Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас карта дня на сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Розклад загальний, тому може не в усіх програватися овни. Для овнів відпадає відлюдник. Вам варто побути на самоті, зібратися своїми думками, можливо, прогулятися, відпочити. Знаєте, просто деякий час для того, щоб зробити щось для себе. Вам потрібно від всіх оцих е, е, проблем, справ, які на вас навелись, трошечки відпочити. Також всі свої справи, всі свої проблеми варто вирішувати тільки самому і не сподіватись ні на чию іншу підтримку. Тельці. В тельці випадає повішений. Повішений говорить про застій у ваших справах, про певну паузу. Можливо, це просто вихідний, і тому ви будете відпочивати, а можливо, ви просто не знаєте, як далі діяти. Деякий застій, певна пауза, яка не може ніяк, от в момент, де ви не можете здвинутися з місця. Перш за все, потрібно не розкисати і ніколи не здаватися. Трошечки покапризуйте, сядьте, все ретельно обдумайте, а далі з новими силами йдемо і вирішуємо всі свої проблеми, які на вас навалилися. За вас їх ніхто не, не, не вирішить. А розкисать – це тільки гірше собі зробить. А маг говорить, що все в ваших руках, щоб реалізувати свої цілі, свої плани. Варто не розпочинати щось нового, а краще вирішити ті питання, які нас набігли на даному етапі. А ще краще по можливості відпочити. Близнюки. У близнюків король кубків. Король кубків говорить нам про гарні емоції, про гарний настрій, про гарні новини, про гарну можливість проявити себе та бути самим собою. День вдалий і принесе вам реалізацію ваших планів, гарний настрій та гарні новини. Раки. Раків, раків, раків випадає п'ятірка жезлів. Отут будуть якісь конфліктні ситуації, непорозуміння. Це може бути як і в сім'ї, так і на роботі, так і з друзями, якісь певні непорозуміння. Перш за все, ви маєте дивитись по ситуації, де варто відстоювати себе і активно йти до кінця, а де краще пройти мимо і не звертати на це все увагу, не вступати ні в яку конкуренцію, ні в який конфлікт. Особливо, коли це стосується ваших рідних та ваших близьких. Леви. У леві випадає верховна жриця, відкриття якихось секретів, таємниць, перш за все, отримання якоїсь важливої корисної інформації для вас. Також ця карта говорить про те, що секрети можуть тримати не тільки ви, а й від вас можуть тримати секрети. І перш за все ви маєте довіритись своїй інтуїції, вона вас ніколи не підведе. Дивіться, що підписуєте, що кому розповідаєте, з ким, якою інформацією ділитеся. У всьому має бути золота середина, у всьому має бути спокій та гармонія. Довіряємо своїй інтуїції і матимете корисний результат на майбутнє. Діви.
Для дів випадає Єрофант. Будьте чесними, справедливими, не вступайте в конфлікти, нікого не обманюйте, не вступайте ніяких хитрощів. Можливо, якесь свято, свято в певних традиціях. Також ця карта говорить про можливість навчитись чомусь новому та отримати якусь корисну інформацію на майбутнє. А трійка кубків говорить про гарні новини, про щастя, радість та задоволення. Терези. Для Терезів випадає королева жезлів. Досить такий активний та насичений день, велика кількість справ, велика кількість обов'язків, які потрібно встигнути. Також ця карта говорить, що вам ні в якому разі не варто здаватися. Вам потрібно йти до кінця. Якщо ви розпочали якусь справу, обов'язково її завершіть, не залишайте її на півшляху. І вам потрібно бути рішучішими та наполегливішими. Не лякайтеся складностей, якщо вони перед вами виникають. Ви з усім впораєтесь, тим паче ви готові до будь-яких складних ситуацій. Ви рішучі, ви наполегливі і знаєте, як вирішити будь-яке питання, яке вас хвилює. Саме головне – перебороти трошки свої страхи і набратися сміливості. Скорпіони. Скорпіонів п'ятірка кубків. Тут конфлікти, тут непорозуміння, тут поганий настрій, все не так, на всіх зриваємося, нічого, нічого не влаштовує, яка б ситуація, вирішення б ситуації якоїсь там не було, вас все не влаштовує. Настрій поганий, такий прям депресивний настрій. Перш за все, потрібно взяти себе в руки. Також карта вам радить не повертатися до минулих, до минулого. Якщо ви розпочали якесь щось нове, щось змінили в своєму житті, то не повертайтесь до минулих проблем. А якщо з минулого якісь проблеми дають про себе знати, незавершені, то їх варто якомога скоріше вирішити. І це, скоріш за все, будуть якісь таємниці, які можуть бути відкриті. Якась інформація, яка може сплести. Довіртесь інтуїції і все вирішите. Стрільці. Стрільців вісімка кубків. Це зміни, це новий період у вашому житті. Це завершення чогось одного, початок чогось іншого. Це може бути звільнення з роботи, розрив відносин, це може бути хтось із родичів поїде від вас, можливо, ви захочете кудись поїхати, переїхати, щось змінити кардинально в своєму житті. Але перш за все, якщо ви це вирішили, то ви маєте йти до своєї цілі і ні в якому разі більше не озиратися назад і не вертатися в минуле. Там нічого гарного вас не буде чекати. Якщо ви вирішили змін, то йдіть до своїх цілей, до своїх бажань. Також в цей день не варто лишнього витрачати. Будьте чесними, будьте справедливими, і все вас обов'язково вдасться.
Козироги. В Козирогів імператор. День вдалий, день віщує вам успіх у всьому, за що ви візьметеся. Ви можете переробити дуже велику кількість справ, проявити себе в кращій стороні. Досить гарно та красиво проявити себе і досягнути всіх результатів, яких ви хотіли б. Ви будете собою задоволені. І взагалі день вдалий та успішний. А мир говорить про щастя, радість та задоволення. Успіх на вашому шляху. Водолії. У водоліїв У водоліїв вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про зміни, про новий період у вашому житті, про те, що ви завершуєте щось одне і розпочинаєте нове. І саме головне, не зациклюватись на минулому і ні в якому разі до нього не повертатись, як би вас не заманювали. А двійка пентаклів говорить про рутинні справи, які вас трошечки затягнуть. Але нічого складного вас не передбачається на протязі дня. Рибки. Для рибок блазень певні такі будуть якісь бездумні справи, дії такі певні безвідповідальні можуть виникнути з вашої сторони, чого бажано уникати. Також карта говорить про можливість відпочити та завершити ті справи, які ви давно не могли завершити. Також ця карта нам говорить про певний відпочинок, можливо, з дітками, такі, знаєте, того можуть бути якісь певні необдумані дії. Але пам'ятайте, люба маленька необдуманий крок може привести до певних проблем у майбутньому. Тому, щоб їх уникнути, вам варто бути, прислухатися до свого розуму, а не до своїх емоцій. Бажаю всім гарного дня, успіхів, гарних новин, саме головне миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!